Які є способи стягнення аліментів у 2024 році, так, і до чого готуватися у 2025 році, які краще обрати, як вираховується розмір аліментів тощо. Давайте про це поговоримо в цьому відео, для того, щоб ви могли більше дізнатись про те, з чим ви можете теоретично стикнутись, так? І це є дуже важливим запитанням. Отже, на початку, як завжди, перевіряйте підписку, вподобайку, дзвіночок, тут все про ваші права. У нас є фактично два шляха отримання аліментів. Або це тверда грошова сума, або це відсоток від доходів. І, звісно, якщо ми кажемо про деякі способи, так, реалізації права на аліменти, краще тверда сума, в деяких краще відсоток. І ми поговоримо більш детально. Перший спосіб – це суто добровільний. Це укладання договору утримання, так, дітей, аліментний договір по різному подружжя, він має різні назви, у нотаріуса. Так? Тобто обидва батьки приходять до нотаріуса, укладають договір, фактично вказуючи тверду грошову суму, там, наприклад, будь-яку там 100 тисяч гривень, 200 тисяч гривень в місяць, 10 тисяч гривень, як ви вирішите самостійно. Фактично, в даному випадку ви просто маєте цей договір, він фактично зумовлює обов'язок сплати аліментів, там вказується певний банківський рахунок, на який направляються кошти, ви їх сплачуєте, все. І в даному випадку тверда грошова сума набагато краще, аніж відсотки, ну, тому що в даному випадку потрібна саме тверда грошова сума. І якщо є порушення сплати аліментів, затримки тощо, то нотаріус може вчинити виконавчий напис на цей договір за загальним правилом 1% за кожен день просрочення не більше 100%, або, наприклад, встановити більший відсоток, так, 3% за кожен день, не більше 100%. Все одно ви опираєтесь в одну суму, або ви її швидше наберете, або трішки повільніше, але так чи інакше відповідальність буде, так, за несплату аліментів. І в даному випадку він є гарним варіантом, але дуже коштовним, так, тобто це не звернення до суду, де ви сплачуєте судовий збір. Він буде коштувати, ну, може бути дуже багато. Все залежить від нотаріуса, терміну, на який надається цей договір, розміру аліментів тощо. Тобто там є формула, по якому відповідно нотаріус вираховує вартість цього договору. Але якщо ви нормальні люди, які можете домовитись, якщо вам краще платити фіксовану суму, і ви там не переймаєтесь стосовно того, що чи будуть ці кошти, чи ні, так, тобто у вас є стабільний дохід, або ви там впевнені в цьому, то краще робіть цей договір, він зручний для всіх. Просто прийшли, уклали все, немає там судових справ, того, що тягнини, іншого. Тобто все зручно, комфортно, як ви хочете між собою. Якщо ми кажемо, що неможливо домовитись між сторонами, так, ну, в більшості випадків люди не можуть домовитись, то є лише примусовий шлях стягнення, і він вже також поділяється на два шляхи. Це судовий наказ і позовна заява.
Давайте почнімо з судового наказу. Судовий наказ може видаватись в двох формах. Перше, це тверда грошова сума, тобто не менше, точніше 50% від прожиткового мінімуму дітей відповідного віку. Все фіксовано, це більш-менш 1600 гривень, якщо округлити, так, тому що там 1560 з чимось гривень наразі, і він потрошку зростає, так, кожні 4, там, 6 місяців. Фактично. І таким чином, ну, це дуже малий розмір аліментів, але це також швидко, ви просто прийшли, подали заяву, через тиждень вже маєте судовий наказ, тому що там швидкий розгляд справи. Або, наприклад, в залежності від кількості дітей. Якщо, наприклад, у вас одна дитина, то ви можете подати на 25% від всіх доходів. Якщо в цьому випадку фактично боржник має офіційні доходи, то 25% від них, але не менше 50% прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку. І якщо офіційних доходів немає, то фактично в даному випадку буде застосовуватись середній розмір доходів, так, по регіону. Ну, наприклад, в Одесі, Одеській області це близько там 14 тисяч гривень, в інших містах більш-менш так же. Чим десь подалі від адміністративного центру ми кажемо, що 12 з чимось тисяч гривень, тобто загалом тенденція від 12 до 14 тисяч. Наразі є те, що я дивлюсь. І фактично 25% це більш-менш від 2 тисяч з половиною гривень до 3600 гривень. Десь так виходять аліменти по-різному. Знову ж таки, залежить від населеного пункту. В Одесі навіть останній раз я отримав 13 200, здається, був розмір середнього доходу. Тут потрібно розуміти, що це виконавці самостійно вираховують цей момент, вони мають там доступ, Держстат, формули, вони все це вираховують. І фактично таким чином ми можемо казати, що такий буде розмір. Якщо ви маєте двох спільних дітей, саме спільних дітей, то судовий наказ видається на 1/3 доходів, тобто 33% доходів. Якщо ми кажемо, що у вас двоє спільних дітей, то у вас є і інший шлях через позовну заяву, ми поговоримо про це трішки згодом. І якщо у вас двоє більше дітей, то там 50% доходів. Судовий наказ видається лише так. Тобто ви подаєте, але це швидко. Ви через тиждень можете вже там тиждень-два, в залежності від навантаження суду, можете вже передавати на примусове виконання. І з цим я можу допомогти. Ми складаємо ці заяви, це не дуже коштовно, і відповідно оформлюємо все, подаємо, допомагаємо вам отримати виконавчий лист, і фактично, ну, судовий наказ є виконавчим документом, і відповідно направляємо до виконавчої служби, вони займаються цим питанням. Це дуже швидко, чітко і так, як от вказано, в таких розмірах. Ну, тобто, зрозуміло, що якщо середній дохід там 12 тисяч гривень, так, по регіону, там, де мешкає боржник, то фактично ви будете отримувати 6 тисяч гривень, якщо у вас там 50% доходів. Надалі є інший шлях, позовна заява. На що воно потрібно? Якщо, наприклад, у вашого боржника вже була дитина раніше і безпосередньо та мати дитини вже подала на судовий наказ на 25%, то ви не можете подавати повторний на судовий наказ. Ви вже маєте подавати позовну заяву. Якщо ми кажемо про первинне звернення до суду, то з позовної заяви, то аліменти починають рахувати з моменту звернення до суду. Це дуже важливий момент. Тобто, незалежно скільки буде часу судове провадження, будуть там захищатися, відкидати тощо позов, то фактично з моменту звернення. Якщо ви вже змінюєте спосіб стягнення аліментів з твердої на відсотки, наприклад, так, то там з моменту, коли рішення набирає законної сили. Це важливо. Ви подаєте позовну заяву 25%, ну, 1/4 від усіх доходів. І фактично або тверда сума, яку ви вказуєте самостійно. Так? Тобто, якщо ми кажемо про судовий наказ, який вказує чітко 50% прожиткового мінімуму, то позовну заяву ви можете вказати 10 тисяч гривень, 30 тисяч гривень твердої суми, а там вже суд самостійно буде вирішувати, чи задовольняти ваш позов чи ні. Також, якщо у вас двоє дітей, то фактично ви можете теоретично вимагати 50%, по 25% на кожну дитину, тому що несправедливо, коли діти від різних шлюбів вони отримують по 25% кожен, а якщо в одному шлюбі лише 33%. Так? І в одній справі ми дійсно це довели, нам суд задовольнив позовну заяву, хоча і було видно, що суд не задоволений таким формулюванням нашого позову, але задовольнив. І зараз там клієнтка має 50% загалом на дітей. Так? Якщо троє більше дітей, ви можете вимагати більше відсотки, там до 70% доходів на аліменти. Тобто в позовному провадженні ви більше залежите від того, що ви просто хочете. Ви не обмежуєтесь законом, так? Тобто тут диспозитивність. А суд вже буде коригувати відповідно до закону, відповідно до реальних можливостей. Ну, якщо людина не має офіційних доходів, то вимагати з неї тверду грошову суму там 100 тисяч гривень, відповідно, це буде постановка в скрутне фінансове становище, ніхто не задовольнить такий позов. Ви фактично отримаєте там 2000 гривень аліментів і все.
Тобто потрібно розуміти, що краще, якщо ми кажемо про примусове стягнення, неможливо домовитись тощо, краще все ж таки, і якщо немає там, наприклад, інформації про офіційні доходи тощо, відсотки від доходів. Це об'єктивно простіше за все. І ми з цим також можемо допомогти, подати відповідно позов, стягувати аліменти, одна друга, одна четверта, одна третя, тощо, в залежності від обставин, в залежності від кількості дітей, або в позовному провадженні, або судовий наказ видавати. Ми з цим працюємо, це дуже швидко відносно. Так, судовий наказ – це взагалі дуже швидка історія, там 2 тижні, може, все буде вже у виконавця. З позовним провадженням трішки довше. І якщо ви, наприклад, вже маєте рішення суду або судовий наказ про стягнення в твердій грошовій сумі, там тисячу, півтори, 2 тисячі гривень, то ми можемо змінити спосіб стягнення на 1/4, 1/2, там, в залежності від кількості дітей. З цим ми також допомагаємо, активно працюємо, отримуємо рішення. Все є в інстаграмі, відгуки, рішення тощо. Отже, ви маєте про це знати, що фактично ми з цим також допомагаємо. Отже, в цьому відео ми пройшлися по всім моментам, які потрібно знати, якщо ви стикнулися і хочете отримувати аліменти. На це потрібно звертати увагу. Якщо є вже заборгованість зі сплати аліментів тощо, то відповідальність там буде пеня, штрафу тощо. Про це є окремі відео, десь там буде за посиланням в шапці профілю. Точніше, тут буде посилання. Фактично ви можете передивитись. Дуже багато на Ютубі вже, на моєму Ютубі вже є відео про аліменти, пеню, тощо, відповідальність, тобто ви можете переглядати, знати. Якщо у вас залишаються додаткові запитання, як завжди, пишіть їх в коментарях під цим відео. Всі посилання на мене для того, щоб записати.